Шановні телеглядачі, пропоную декілька хвилин роздумів над непроминальними істинами у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В Євангелії від Матвія в четвертому розділі написано: «Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушував». Ісус був спокушуваний, ми добре це знаємо. Євангелисти розповідають про момент великого випробування, через яке пройшов Христос. Але ніхто не був очевидцем зустрічі Ісуса і сатани. Як про це дізналися учні і автори Євангелії? Є дві ймовірності: або сам Ісус розповів їм, або автори Євангелії отримали якесь відкриття про те, що сталося в ті дні. Так чи інакше, Бог хотів, щоб про спокусу було написано, і ми про це дізнались. Багато говорять про спокуси Христа, але насправді це була одна спокуса в трьох частинах. Суть того, що сталося, зводилася до можливості вибору. Ісус міг вибирати, швидше за все, не вперше, тому що до того моменту Він прожив на землі вже близько тридцять років. Чому він зміг зробити правильний вибір? Чому вибрав цю дорогу, а не іншу, коли на нього чинився тиск? Причина одна – він навчився безумовно довіряти Богові. Він займав сторону Бога, не задаючись питаннями. Він не раціоналізував свої дії, просто слідував велінням слова, не сумніваючись у ньому. Нам, людям, подобається задавати запитання, аргументувати, раціоналізувати і пропонувати Богу альтернативний план, щось відмінне від його задуму. І це призводить до того, до чого призводить. Формула Ісуса для вибору між добром і злом дуже проста. Виконуй вказівки Бога, не нехтуючи ними. Ісус був слухняний, тому що настільки сильно любив Слово Боже, що діяти проти біблійних вказівок для нього було абсурдно. А якщо ми будемо сумлінно виконувати вказівки Слова Божого, якщо ми не будемо робити жодного кроку, не дослідивши, що говорить Святе Письмо про це, то що тоді буде? Тоді з нами станеться те ж саме, що з Христом. Ми будемо здатні без всяких сумнівів відповісти: так говорить Бог. І диявол втече від нас переможений.
Перед Словом Божим всі його аргументи стануть порохом. Коли Бог просить про щось, Він робить це, переконуючи, що так краще для нас і що таким чином ми отримаємо спасіння. Навіщо вибирати іншу дорогу, якщо ми точно знаємо, що краще? Навіщо вибирати те, що суперечить волі Божій? Можливо, найкраще, що ми можемо зробити, це припинити аргументувати і просто прислухатися до волі Божої. Ісус був щасливий у своєму послусі. Ми теж можемо знайти щастя. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за гарний приклад, який залишений Ісусом Христом, нашим Спасителем, приклад послуху на сторінках Святого Письма. Допоможи нам повністю довірятись Твоєму Слову. Допоможи, Господи, покладатись на Твоє Слово і подолати всі спокуси, які будуть зустрічатися на нашому шляху. Даруй, Господи, нам сили і впевненості у Твоєму Слові, і будь звеличений і прославлений в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам бути слухняними і без вагань та заперечень слідувати за Ним. Нагадую, що ви можете отримати цікаві біблійні уроки вірою. Завдяки ним ви зможете більше дізнатися про справжній сенс життя. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам затишного надвечір'я та Божих благословень. До нових зустрічей і роздумів.